Який ваш найкращий фінансовий лайфхак? Змініть те, що вважаєте своїм нулем. У кожного бувало: о чорт, у мене в кишенях вітер гуляє. Я нещодавно збільшила свій нуль. Якщо на моєму банківському рахунку є $1000, я ставлюсь до них як до $0. До 1050 ставлюсь так, ніби маю лише 50. Це дивно, але поки що працює. Жити нижче своїх можливостей. Я роблю це з тих пір, як влаштувався на свою першу роботу на неповний робочий день у 14 чи 15 років. Просто вдайте, що ви бідніший, ніж насправді, і живіть таким чином. Згодом це стане нормальним. Я заношую джинси та шорти до дірок, деяким моїм футболкам по 20 років. Взуття не міняю до тих пір, поки воно не розвалиться і повністю не зітреться. Моя сфера роботи дозволяє носити зручний одяг, як от джинси, футболки та світшоти. Як ви розумієте, вбрання дуже недороге. Крім того, домовласники не витрачають купу грошей на дорогу техніку. Більшість дешевих речей постачають ті ж компанії, які виготовляють дорогі моделі. Не витрачайте гроші на дорогу пральну машину з фронтальним завантаженням. Дешеві пральні машини з верхнім завантаженням чудово виперуть ваш одяг. Окрім того, в них немає зайвої електроніки, яка зазвичай ламається в дорожчих моделях. В інтернеті повно покрокових інструкцій щодо ремонту побутових приладів та автомобілів. Звичайно, деякі з них ви можете не потягнути, тому потрібно звернутись до фахівця. Я не займаюсь заміною систем опалення, вентиляції та кондиціонування повітря чи сантехнікою. У разі делікатних проблем із сантехнікою я розрізаю гіпсокартон для кращого доступу, а потім плачу спеціалісту за ремонт. Але ви здивуєтесь, скільки всього можна зробити за допомогою простих інструментів і швидкої діагностики. Пару тижнів тому моя посудомийна машина почала протікати. У кінцевому підсумку через кілька днів я придбав деталь за $30, і вона знову запрацювала. Майстер з ремонту, швидше за все, взяв би з мене грошей стільки ж, скільки коштував би ремонт нової посудомийної машини. Нещодавно відремонтував гальма у своєму авто. Це обійшлося б мені в $700. Я витратив кілька годин і $125 на запчастини. Коли я помітив, що мені потрібні 4 нові шини, заплатив професіоналу, щоб він їх замінив, і це не сильно вдарило по кишені. Я легко заощадив багато тисяч доларів, роблячи справи, з якими легко міг впоратись. Видаліть застосунки для замовлення їжі зі свого телефону. Думайте про себе як про іншу людину, якій потрібно допомогти. Кожного разу, коли ви можете заощадити навіть $1, це допоможе вам у майбутньому. Їжте перед тим, як піти в магазин. Завжди складайте список покупок і дотримуйтесь його. Я не палю і не п'ю, заощадив багато грошей.
Якщо у вас із партнером спільний бюджет, але різні стилі управління фінансами, доцільно вести окремі рахунки. Коли ми з дружиною одружувались, ми домовились, що будь-які витрати понад певну суму нам доведеться обговорити і погодити. Ця сума є досить низькою. Низькобюджетні індексні фонди – це найкращі інвестиції. Якщо ви збираєтесь зробити покупку, дайте собі принаймні 24 години, якщо це можливо, перш ніж натиснути на гачок. Отримайте у спадок велику суму грошей. Це секрет, про який вони не хочуть, щоб ви знали. Наша найбільша економія – це приготування їжі вдома. Ми печемо хліб 3-4 дні на тиждень, $0.50 за буханець. Всю зиму вирощуємо на підвіконні салат, горох, огірки та трави. Чудово, більше грошей залишається у моїй кишені. Приготуйте каву самостійно. Starbucks – це дорого, людиська. Припиніть їсти. Почніть здійснювати фотосинтез. Молодь не повинна соромитись довше жити з батьками. Це божевілля, скільки кредитів назбиралось у деяких юнаків. Вони могли б уникнути більшості з них, якби просто довше залишались вдома. Я знаю, що для бумерів стало нормою вихвалятись тим, що вони вигнали своїх дітей з дому у 18 років і залишили їх без підтримки, навіть якщо їхні власні батьки допомогли їм купити перший будинок. Так, це правда, і бумери воліли б, щоб ви цього не знали. Але насправді це ненормально. Постскриптум, мені 53 роки. Цей коментар був написаний не задля самозаспокоєння. Якщо у вас щось добре виходить, не робіть це безкоштовно. Я вмію доглядати за присадибними ділянками і мульчувати їх. Це розслабляє, весело, легко та корисно. Людям подобається, коли у них доглянутий газон із рівними краями та мульчею. Мені знадобиться пара хвилин, щоб вибрати кілька багаторічних рослин і замовити їх разом із масою мульчі та ґрунту. Я можу відвести все до будинку, розвантажити, підстригти рослини і посадити нові протягом кількох годин. Якось я зробив це безкоштовно для друга. Його сусід захотів так само, і я погодився допомогти. Він заплатив мені $500 за кілька годин роботи та матеріали. Тепер я беру $500 за свої послуги і отримую чистий прибуток у $350 за кілька годин роботи, яку виконував для розваги у неділю вранці. Не витрачайте гроші, яких у вас немає. Я знаю, що це революційна концепція, але вона справді творить чудеса. Кожного разу, коли хочу купити щось велике чи дороге, я ставлю собі одне запитання: мені це потрібно чи я цього хочу? Обидві відповіді прийнятні, просто важливо знати, на що ви витрачаєте свої гроші. Бути уважним до дрібниць – це завжди безпрограшний варіант. Я почав думати про речі з точки зору відпрацьованих годин, а не грошей. Припустімо, що ви заробляєте $15 США за годину. Поїсти в Макдональдс після роботи коштує $10. Здається, це небагато. Але думка «я працював на це 40 хвилин» має на мене більший психологічний вплив. Я менш ймовірно куплю речі за свій час, ніж за гроші.
Мої бабуся й дідусь мільйонери. У них на рахунку мільйони 4, скоріше за все навіть більше, але вони живуть як пара злиднів. Вирізають купони, ніколи не купують хороший одяг, не беруть відпусток та не харчуються поза домом. Вони купують всраті подарунки, якщо взагалі купують, їздять на побитій машині. Такий спосіб життя змушує задуматись, який сенс накопичувати гроші, якщо ти не збираєшся ними насолоджуватись. Вони досі використовують каструлі та сковорідки, які їм подарували на весілля в кінці 60-х років. Моя бабуся була завучем у школі, відповідно завжди добре заробляла та має пристойну пенсію. Дідусь власник компанії, яка здає в оренду техніку, сантехнічної компанії, а також здає в оренду нерухомість. Однак він дуже жорсткий зі своїми орендарями і робить мінімум. Він би м'яз потягнув, щоб копійку з землі підняти. Тож я зрозумів, що бути скнарою – це чудовий лайфхак. Я поняття не маю, кому перейде спадщина. Ймовірно, дід захоче, щоб його гроші поховали з ним. Ось ще приклад його жадібності. Страхування його собаки не покриває рахунок за операцію з видалення пухлини. Я не знаю, чому так вийшло. Мова йшла про 3000. Однак він відмовився платити 3000 і вирішив приспати собаку, яка жила з ним протягом 8 років, оскільки цей варіант був дешевший. Хоча лікарі прогнозували, що після операції собака житиме далі. 3000 для нього – це все одно, що знайти кишенькові в старих штанах, але він такий скупердяга, що відмовився врятувати пса. До речі, це був сімейний улюбленець, а не робочий собака чи щось таке. Мені подобається не витрачати 10-доларові купюри. Коли я отримую 10-доларову купюру, просто відкладаю її. Коли сума досягає $500, купую на $250 щось гарне, а решту 250 кладу на ощадний рахунок. Розрахуйте, скільки плануєте витратити за рік, щоб бути більш обізнаними про маленькі витрати, які накопичуються. Це стосується не лише підписок, а й речей, які ви купуєте за звичкою. Наприклад, покупка кави на заправці щодня обійдеться вам 21 робочий день на місяць помножити на 12 місяців на рік помножити на 2 євро. Це приблизно 500 євро на рік. Так що каві скажіть до побачення. Успадкуйте гроші від інших. Я знаю стільки людей, у яких цей план спрацював. Вони працюють на всратих роботах і не мають власних грошей, але роздають мені фінансові поради направо і наліво. Не будь бідним. Тепер серйозно. Створіть письмовий довгостроковий фінансовий план, який включатиме певні проміжні точки та дати перевірок. Переглядайте, в якому місці ви перебуваєте кожної наступної дати. Щоразу, коли ви приймаєте фінансове рішення, змінюєте роботу, переїжджаєте, купуєте дороговартісні речі тощо, запитуйте себе, чи наближає це мене до моєї мети. Не бійтеся переписати свій план. Навіть якщо не досягнете своїх цілей, ви будете ближче до своєї мети, ніж якби вирішили просто плисти за течією. Шукайте більш високооплачувану роботу кожні 1-3 роки. Вам навіть не обов'язково її змінювати, просто подивіться, яка ситуація зараз на ринку, і знайте собі ціну.
Не беріть кредити на свої хотілки. Так, всі ми любимо собі догодити тут і там. Телевізор вже здалося б оновити, придбати гарне нове взуття. Та й відпусток давно не бачили. Якщо єдиним способом оплатити те, що вам хочеться, є кредит, ви не можете собі цього дозволити. Вам безсумнівно доведеться щомісяця платити більше, щоб зменшити залишок кредиту. Замість цього заощаджуйте. Звичайно, вам доведеться обійтися без задоволення від негайної покупки, але зрештою ви заплатите менше. І з таким підходом я випадково навчився заощаджувати. Я хотів все, і чим швидше, тим краще. Тож мені довелося знайти в бюджеті ділянки, які можна ще більше обрізати та скоріше заощадити потрібну суму. З часом це просто перетворилось на звичку заощаджувати. Ви ніколи не зможете дозволити собі вийти на пенсію, тож переконайтеся, що ваше харчування та звички вб'ють вас задовго до того, як ви постарієте. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які фінансові лайфхаки знаєте ви? Напишіть в коментарях.